А в Миколаєві почали відновлювати першу пошкоджену обстрілами багатоповерхівку. До цього у будинках, що постраждали від ворожих атак, виконували тільки поточні ремонти. Затуляли дерев'яними дошками вибиті шибки і тимчасово накривали дахи брезентом. У цьому році з міського бюджету виділили кошти на капітальний ремонт кількох будинків, а в цілому, в загалом у Миколаєві через обстріли потребують капітального ремонту близько сорока житлових багатоповерхівок. Зараз же розпочалися роботи у п'ятиповерхівці по вулиці Крилова. Вона зазнала ракетного удару у червні минулого року. На місці проведення робіт зараз перебуває наша колега Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, як ніч минула і стосовно цього будинку, що саме планують відремонтувати у цій багатоповерхівці?
Вітаю, колеги. Щодо ночі, то хочу зазначити, в Миколаєві вона, вона минула більш-менш тихо, тому що ми вибухів не чули, хоча була інформація від обласної військової адміністрації про те, що вибух пролунав десь у Миколаївській області. Ну а щодо багатоповерхівки, то підрядна організація в першу чергу почала ремонтувати крівлю даху. Вона найбільше постраждала від вибуху і вона понад рік перебувала без ремонту в пошкодженому стані. Місцеві мешканці намагалися її латати самотужки як могли, але цього було недостатньо. Під час танення снігу або дощів вона дуже сильно протікала, волога потрапляла в квартири місцевих мешканців, причому страждали жителі не лише горішніх поверхів, а й четвертого та третього поверху. Найбільше постраждала секція будинку від п'ятого до восьмого під'їздів і дістається найбільше саме жителям цих під'їздів. Пропоную далі послухати пряму мову мешканки цього будинку, яка того дня до того ж ще й постраждала від обстрілів.
С плиты дождь, вот дождь пойдет, у меня будет литься вот, э, э, на, на все ни- нижние этажи, заливать людей. В шестом подъезде э, у людей на третьем этаже э, уже грибок пошел, т- тоже стенка отошла. Но это все на нервах таких, что это вообще не, не передать.
Спочатку будинку провели експертизу, виготовили проектно-кошторисну документацію, визначилися з підрядником та виділили гроші. Всього роботи триватимуть, так планується, близько п'яти місяців, десь до тридцятого листопада. А на все це виділили понад сім з половиною мільйонів гривень із міського бюджету. А у цю суму входить, входить не лише ремонт крівлі і стін. У підрядника цілий список робіт, які необхідно виконати. Пропоную далі послухати пряму мову виконраба.
Відремонтувати кришу, зробити нову, е, восстановити, а де й поміняти внутрікомнатні і міжквартирні перегородки. Плюс електромережу. Тому що перегородка і ті там розетки, виключателі, вони ж перегородки, вони невід'ємна частина від перегородок. Це перша, наш перший етап, то, що треба робити.
В цілому у Миколаєві від обстрілів постраждало понад тисяча житлових будівель. Це як приватні будинки, так і багатоповерхівки. Вони перебувають у різному стані. Є й такі, що ремонту не підлягають. А, визначили, що одинадцять будинків в Миколаєві слід демонтувати, чотири з них повністю, а решту лише частково. Пропоную далі послухати з цього приводу теж пряму мову.
По цих будинках департамент уклав вже два відповідні договори на частковий демонтаж. Зараз підрядником розробляється проектна документація на цей демонтаж. Паралельно ми з людьми співпрацюємо, ми постійно проводимо відповідні зустрічі, і важливо розуміти, що ми зробимо цей демонтаж лише за умови, якщо люди нададуть відповідну згоду.
І також хочу зазначити, що є в будинку, який зараз капітально ремонтують за рахунок міського бюджету, люди, які самотужки підлатали свої оселі, і у планах ремонту цього будинку все це вже враховано. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо про те, як минула ніч і про капітальний ремонт понівеченого ракетою п'ятиповерхового будинку в Миколаєві розповіла наша колега Наталія Якобсон.
А далі коротко новини до вашої уваги.